Вітаємо вас! Ми раді представити до вашої уваги це відео, у якому буде пояснено, як знімати трьохсот шістдесятиградусні селфі за допомогою квадрокоптера Xplorer Mini в інтелектуальному режимі польоту.
Hello, and thank you for watching this Xiro support video explaining how to record three sixty selfies using the intelligent flight mode in the Xiro Xplore app. Connect your Explorer Mini to the Xiro Xplore app.
Підключіть ваш Xiro до додатку Xiro Xplore.
Start the motors, take off, and maneuver the Mini at your preferred position with the camera facing you.
Запустіть двигуни, підійміть пристрій у повітря на необхідну точку зйомки. Для коректної роботи функції стеження камера квадрокоптера повинна знаходитися на висоті не менше ніж чотири з половиною метри над об'єктом зйомки.
A minimum height from the Mini of four point five meters is required to perform this function.
Якщо ви активували функцію стабілізації зображення, то в даному режимі зможете в процесі зйомки змінювати кут нахилу камери.
When you have enabled the operation setting Image Stabilization, you can tilt the camera to your preferred angle. In the director mode, the camera angle is fixed in its optimal angle.
У разі вибору режиму Director Mode камера залишається зафіксованою в оптимальному положенні.
Select the Intelligent Flight mode Follow Me via the options in the right of the screen.
В правому куті екрана серед опцій оберіть функцію Follow Me. У нижньому правому куті екрана з'являться дві кнопки.
Two selection buttons now appear in the bottom right.
Щоб активувати режим трьохсот шістдесятиградусного селфі, натисніть кнопку самостійного кружляння.
To start the three sixty selfie mode, you press the self-circling button. When it turns green, the Explorer Mini will start circling around the connected mobile device.
Коли кнопка стане зеленою, Explorer Mini перейде в режим самостійного кружляння навколо підключеного мобільного пристрою.
You can start recording by selecting the video mode and press the record button.
Почати запис відео можна, вибравши режим відео та натиснувши кнопку «Запис».
You can start and stop recording, and also switch to taking photos while the Explorer Mini keeps flying in circles.
Під час стеження квадрокоптера за об'єктом можна запускати і зупиняти процес запису відео, а також перемикатися в режим фотозйомки.
The speed setting for your Mini is automatically set to record the best quality video.
Швидкість польоту Explorer Mini автоматично регулюється для забезпечення найкращої якості відео. Для виходу з режиму трьохсот шістдесятиградусного селфі потрібно натиснути кнопку Hover на екрані смартфону.
Whenever you want the Mini to stop performing its intelligent flight mode, you can press hover. The hover button will cancel all automatic and intelligent flight modes and returns the control to you.
Кнопка Hover служить для скасування автоматичного режиму і режиму інтелектуального стеження, передаючи управління польотом користувачеві.
The Explorer Mini Intelligent Flight Mode uses G P S location from a connected mobile device.
Знаходячись у режимі Follow Me, Explorer Mini використовує координати джі пі ес, що визначаються підключеним мобільним пристроєм.
Make sure the G P S location setting in your mobile device is enabled.
Переконайтеся, що у вашому мобільному пристрої активовано функцію джі пі ес локації.
The accuracy will depend on the mobile device hardware, location, and surroundings.
Робота системи стеження за об'єктом зйомки залежить від точності геолокаційних даних, визначених мобільним пристроєм, та умов навколишнього середовища.
On our support pages on xiro drone dot com, you can find more video tutorials, up-to-date F A Qs, and support contact information.
На сторінках підтримки сайту xiro drone крапка ком ви зможете знайти більше наших навчальних відео, актуальні відповіді на часті питання та інформацію щодо підтримки.
Please do not hesitate to contact us with your question or request.
Будемо раді відповісти на ваші питання.
Thank you for flying Xiro.
Дякуємо, що обрали Xiro.